Про свою державну перемогу Василь Пилипович говорить неохоче. Каже, працювали не задля місць на п'єдесталі. У Баранівському лісомисливському господарстві мета куди вища – збереження місцевої флори та фауни.
Ну, щоденна робота у мене дуже багатогранна. Це і охорона лісу в першу чергу від пожарів, від шкідників, догляд за молодняками, догляд за лісовими культурами.
Колеги кращого лісничого України говорять, нагорода у Василя Пилиповича більш ніж заслужена. Під його керівництвом лісництво працює у сучасному і прогресивному режимі.
Наш колега Василь Пилипович заслуговує великих похвал від лісівників нашого підприємства і лісівників нашої області, тому що Василь Пилипович дійсно відверта, доброзичлива людина, професіонал своєї справи. Комплексний підхід до ведення лісового господарства дає нам великі зусилля і великі надходження на ведення лісового господарства. Так, на протязі дві тисячі десятого року дев'ять мільйонів власних коштів ми використали на комплексний підхід до ведення лісового господарства. Це входить і вирощування посадкового матеріалу, це входить і догляд за лісовими культурами, це все загальний комплекс по веденню лісового господарства.
Разом зі свідоцтвом і пам'ятним призом кращому лісничому виділили і десять тисяч гривень премії. Обіцяють також автомобіль для лісництва.